Справа в тому, що з початку будівництва АТБ мікрорайон і ринок на деякий час зовсім залишився без туалету. Ми змушені були при проєктуванні адміністративної будівлі вже прямо на ходу вносити коригування для того, щоб побудувати для відвідувачів ринку і для працівників ринку громадський туалет. Ну, ви самі розумієте, на це треба і час, і певні грошові затрати. Ми пробували вирішувати ці питання ще до того, як цей громадський туалет віддавався під забудову АТБ. Поступки від них з'явилися вже після того, як ми запустили громадський туалет. Біля АТБ з'явилося два біотуалети. Ну, ви розумієте, їми користуватися, ну, дуже важко було, тому що, ну, антисанітарія сплошна була.